Ви думаєте, що знаєте уже всі способи посіву томатів на розсаду? А що якщо я вам покажу супер унікальний метод, який дозволить вам виростити міцну, здорову і рівномірну розсаду? Сьогодні ми будемо сіяти томати не зовсім звичайним способом, і ви на власні очі зможете побачити, як це працює. Спочатку ми, використовуючи неймовірний спосіб, посіємо томати в загальну ємність, а потім правильно їх пікіруємо. Це відео назавжди змінить ваш підхід до вирощування розсади томатів. Поїхали! Томати – одна з небагатьох культур, які прекрасно переносять пікірування, тому ми спочатку будемо сіяти в загальну ємність, а потім пересаджувати по окремих стаканчиках. Це дозволить нам на початковій стадії зекономити місце, також сформувати потужну кореневу систему, так як при пересадці ми будемо заглиблювати до семидольних листочків, що стимулює ріст нових коренів на стеблі. А ще ми відберемо потрібну кількість найсильніших та найкращих сіянців і не будемо витрачати свій час та ресурси на слабкі та криві рослини. Для посіву нам потрібна загальна ємність. Це може бути лоток без дренажних отворів. Висота має бути не менше сім-десять сантиметрів, щоб було достатньо простору для розвитку коріння. Якщо ви схильні до перезволоження рослин, то краще зробити на дні дренажний шар з керамзиту або вермикуліту. Далі готуємо ґрунтосуміш. На ранніх етапах росту томатам не потрібен надлишок поживних речовин. Пісний субстрат змушує коріння активніше розвиватися у пошуках живлення, що формує міцну кореневу систему. Я буду готувати ґрунтосуміш за наступним рецептом. Беремо некислий торф п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. Це основний компонент, що створює оптимальне середовище для росту сіянців. Він робить субстрат легким і повітропроникним, утримує вологу, не викликаючи застою води. Для способу, який я вам покажу, на нижній шар можна використовувати лише некислий торф або готовий субстрат для розсади, і цього вже буде достатньо. Але я хочу створити максимально комфортні умови для проростання та подальшого росту насінини, тому буду додавати і інші компоненти. Біогумусу додаю орієнтовно десять відсотків. Він покращує мікрофлору субстрату та підвищує імунітет рослин. Цеоліту п'ятнадцять відсотків. Він покращує структуру ґрунту та забезпечує оптимальний рівень вологості, а також вбирає зайві солі, запобігаючи їх накопиченню. Кокосовий субстрат двадцять відсотків. Він покращує аерацію та запобігає ущільненню ґрунту. А ще регулює вологість, не допускаючи пересихання. Ретельно змішуємо всі компоненти та зволожуємо. Насипаємо шар ґрунтосуміші у лоток, вирівнюємо поверхню та злегка ущільняємо. Після ущільнення від поверхні субстрату до верху лотка має залишатися три сантиметри.
Поверх викладаємо паперовий рушник в один шар. Він добре утримує вологу саме в тому місці, де буде розміщена насінинка, а значить, вона швидше набухне та проросте. А ще на рушнику насіння не заглиблюється в ґрунт і знаходиться на одному рівні, що забезпечує нам рівномірні всходи. Зволожуємо його за допомогою оприскувача, щоб він добре увібрав вологу. Сіємо рядочками. Таким чином розсада буде гарно провітрюватись і не буде конкурувати за світло. Відстань між рядочками чотири сантиметри, між насінинками три сантиметри. Для швидкого розкладання зробили маркер. Обережно розкладаємо насінинки на вологий рушник. Вони прилипнуть і залишаться на своїх місцях після засипання. Подивіться, як рівномірно та гарно ми розмістили насінинки. Ну хіба ж це не прекрасно? І ще одна хитрість. Припудрюємо мікоризою. Це корисний гриб, який утворює симбіоз з корінням рослини. Додавання мікоризи під час посіву томатів зробить розсаду сильнішою, так як завдяки їй будуть легше засвоюватись поживні речовини та рослина зможе перенести будь-яку пересадку. А ще мікориза – це природній захист від хвороб. Накриваємо насіння теплим кокосовим субстратом шаром товщиною один сантиметр. А як правильно підготувати кокосовий субстрат до використання, відео є уже на каналі. Посилання шукаємо в описі. Переваги кокосового субстрату наступні. Він стерильний, тому на поверхні не утворюється пліснява. Добре вбирає і утримує вологу, що допомагає рівномірному проростанню. Легкий і повітропроникний, насінинки не будуть задихатися. Так як всі шари нашого пирога вологі, то додаткового зволоження не потрібно. Також не потрібно накривати плівкою, так як стабільну вологу забезпечить нам кокосовий субстрат. І ще два слова про те, чому цей метод такий класний. Під насінинкою знаходиться вологий паперовий рушник, який створює ідеальні умови для проростання. Насіння вбирає вологу поступово, що пришвидшує схожість без попереднього замочування. Над насінинкою знаходиться вологий і стерильний кокосовий субстрат, який захищає від пересихання, чудово пропускає повітря і запобігає розвитку плісняви. У такому збалансованому середовищі насіння отримує достатньо вологи повітря та тепла і проростає крізь серветку у правильно підготовлений субстрат. Це сприяє швидкому розвитку кореневої системи, рівномірним сходам та формування здорової розсади. Ставимо в темне тепле місце з температурою двадцять п'ять двадцять сім градусів до проростання. Після проростання оптимальна температура двадцять двадцять два градуси, а світловий день дванадцять чотирнадцять годин.
Подивіться, отак виглядає ідеальна розсада до моменту пікірування. Здорова, рівномірно розвинена, насичено зеленого кольору. Має прямостояче рівне стебло і рослина не витягнута у пошуках світла. Починаємо пікірувати, як тільки з'явиться два справжніх листочки. Хоча таких чітких рамок немає, при посіві між насінинками ми дали достатньо простору. Розсада не загущена, тому ми можемо дозволити собі довше її потримати в загальній ємності. На новому місці рослина повинна отримати потрібний обсяг поживних речовин, тому рецепт ґрунтосуміші буде трохи іншим. Грунтосуміш має бути поживнішою, ніж для посіву насіння, але в міру, щоб рослина швидко не росла, нам це не потрібно. Готуємо ґрунтосуміш за наступним рецептом: сорок відсотків некислого торфу, двадцять відсотків кокосового субстрату, двадцять відсотків біогумусу, десять відсотків розпушувачів. Це може бути агроперліт, вермикуліт або стерильний пісок та десять відсотків цеоліту. Все гарненько перемішуємо та трохи зволожуємо. Така ґрунтосуміш створить ідеальні умови для розвитку здорової розсади, готової до пересадки у відкритий ґрунт. Суть процесу пікірування полягає у збільшенні поживності ґрунтосуміші та простору для розвитку коріння. Також пікірування передбачає відщипування кінчика центрального кореня, що зупиняє його ріст та провокує посилений ріст мичкуватої кореневої системи. Чим більше коріння, тим потужніша рослина і кращий урожай. Але при пересадці сіянців загальної ємності коріння ми в будь-якому випадку пошкодимо, хочемо ми того чи ні, тому додатково прищіпувати ми не будемо. Тара для пересадки має бути досить місткою, так як коренева система швидко заповнює весь простір. Якщо ми візьмемо якісь невеликі стаканчики, то до моменту пересадки у відкритий ґрунт потрібна буде ще одна пересадка. Щоб ми не обрали великі касети або окремі стаканчики, на дні обов'язково мають бути дренажні отвори. Поливаємо сіянці за дві години до пікірування. Це полегшить витягання їх із субстрату. Я обрала ось таку касету, в ній планую дотримати розсаду аж до самої висадки у відкритий ґрунт. Засипаємо в обрану тару трохи ґрунтосуміші. Підкопуємо рослину, витягаємо з загальної ємності та переносимо на нове місце. Заглиблюємо до сім'ядольних листків, підсипаємо ґрунтосумішу та ущільнюємо, щоб не утворювалось повітряних кишень.
Садимо тільки потрібну кількість найсильніших рослин, всі решту викидаємо. Після пікірування поливаємо теплою водою. Якщо ви вирощуєте розсаду на підвіконні, то після пересадки рослини не можна ставити під пряме сонячне проміння. Воно викличе швидке випаровування вологи через листочки, а незміцніла коренева система не зможе забезпечити оптимальний рівень вологи. Весь період адаптації томати повинні провести під розсіяним світлом. Перший раз вносимо добрива через два тижні після пікірування. Незміцнілі рослини не зможуть засвоїти поживні речовини. Вдалий час для підгодівлі, коли розсада піде у ріст. Також потрібно бути дуже обережним з азотними добривами, так як вони можуть спровокувати швидкий ріст зеленої маси, і до висадки у відкритий ґрунт розсада переросте. Спробуйте такий спосіб вирощування томатів на розсаду, і ви будете здивовані, наскільки він ефективний. До зустрічі в наступних серіях, мої томатні зайки! Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!